Якби наше життя було чорно-білим, то все було б значно простіше. Зло наліво, добро направо, то істина, це брехня. Простіше, але бідніше. Про різні барви та відтінки життя у подкасті «Не чорно-біле» із Тетяною Вербою. Вітаю всіх слухачів подкасту «Не чорно-біле». З вами Тетяна Верба, журналістка та радіоведуча. Широкомасштабна війна поступово змінює ситуацію на ринку праці України. Через мобілізацію чоловіки стають дефіцитом, а на чоловічі спеціальності роботодавці вже активно шукають жінок. Їх побільшало, зокрема, на посадах електромонтера, тракториста, машиніста і на шахті. Чи можуть жінки замінити в тилу чоловіків? Чи є професії суто чоловічі і суто жіночі? І взагалі, як змінився ринок праці в Україні із початком війни? Про все це далі у програмі. Від нестачі чоловічих рук особливо потерпають підприємства вуглевидобувної промисловості. Зокрема, на шахтах ДТЕК «Павлоградвугілля». Із початку війни до лав Збройних сил України було мобілізовано понад три з половиною тисяч чоловіків. І якщо раніше жінкам було заборонено працювати під землею, то із початком війни дозволено. І жінки активно скористались цією можливістю. Сьогодні під землею трудиться уже пів тисячі жінок. І, за словами заступника генерального директора компанії Андрія Чернецького, без жінок на шахтах зараз ніяк не впораються. Щоправда, на роботи, котрі потребують важкої фізичної праці, їх не залучають.
Але сьогодення диктує нам інші умови, і, на превеликий жаль для чоловіків, ми сьогодні змушені констатувати, що без жінок в шахті нам буде складно.
Угу.
Чого? Бо, наприклад, ті нашого підприємства «Павлоградвугілля» на сьогодні ми вже можемо сказати, що три тисячі шістсот двадцять хлопців пішли боронити нашу державу від агресора. Ви знаєте, я думаю, до війни навіть ніхто не замислювався над тим, що це професія суто. Це ми, це ми сьогодні вже з огляду на минулі роки розуміємо.
Якось так. Да.
І чоловіки в шахти працювали, це аксіома була. Жінок, як і на корабель, туди не пускали. Хоча ніяких там забобонів, ніяких, звісно, не було. Та, ну, я ще раз хочу підкреслити, що сьогодні жінки працюють на там стволовими підземними, да, опускають і піднімають людей, працюють електрослюсарями, да, слідкують за обладнанням, вмикають, перемикають всілякі важелі, слідкують, тобто Такі професії, які дають нам розуміння, що фізичного навантаження на жінку не відбувається, да? А там інші якості потрібні – уважність, відповідальність. Залучаємо дівчат, але хочу сказати, що це виникло, знаєте, як у нас була в цьому потреба, а у жінок була в цьому, в цьому необхідність. Різні мотиви є у тих дівчат, які прийняли для себе рішення піти на наше підприємство і саме в підземні умови. Когось внутрішні мотиви спонукали, наприклад, чоловік пішов боронити нашу державу, а жінка зрозуміла, що я займу його місце, я теж хочу допомагати.
Угу.
Когось був мотив суто фінансовий.
Отже, нестача чоловічих рук відчувається чи не в кожній галузі України, особливо в тих, які в більшості вважались суто чоловічими. Хоча, можливо, хоч якийсь позитив у всьому цьому таки можна знайти. Ну, наприклад, якщо раніше жінкам за сорок п'ять влаштуватись на роботу було вкрай важко, то, можливо, тепер у них з'явився шанс? Як змінився ринок праці в Україні з початком війни? Чи з'явився шанс працевлаштуватись у жінок сорок п'ять плюс? Про це я дізнавалася у експертки із ринку праці в Україні Тетяни Пашкіної.
У нас існує певне обмеження по фізіології, да, якщо чоловіки здатні піднімати важкі речі або робити щось, що пристосовано під їх зріст і пропорції, то доведеться або, як то кажуть, педальки поближче, або да, дівчатам терміново накачувати м'язи спини і рук, да, аби встигати впоратися з п'ятдесятикілограмовими, да, скринями і всілякими такими речами. Але оскільки не всі на це здатні, то доведеться обмежувати певну кількість і якість. Або автоматизувати таким чином, як вже роблять в логістичних компаніях, в агрокомпаніях, коли на допомогу жінкам приходять електричні кари, підвантажувачі тощо, ну, щоб максимально автоматизувати, щоб в жінки був в руках не ящик, а пульт від нього. Але що робити з комбайнами, які пристосовані під чоловічі ноги, ми поки що не вирішили. Ну, може бути якісь подушечки чи щось таке. Але врешті-решт, я гадаю, що ми теж щось придумаємо. Тому що комунальники дуже потерпають від того, що багато чоловіків мобілізували. Я знаю, що були кейси в Києві, Одесі і Чернівцях, коли чоловіків не вистачає, хоча там вже є тенденція, що там і тролейбуси, трамваї водять жінки, але на автобуси таких прецедентів було значно менше. Але тепер активно підбирають і заохочують жінок долучатися ще й до таких професій і, відповідно, отримувати стабільну роботу, зарплатню, соцпакети, ну, все, що пропонує державна наша ситуація з комунальними підприємствами. Плюс ми кажемо про те, що, можливо, сміттєвози будуть водити теж жінки, тому що цих фахівців теж не вистачає.
Я не певна, що вони тягатимуть саме контейнери, але за кермо ми їх посадити цілком можемо.
Пані Тетяно, а кого зараз найчастіше шукають і чи багато вакансій на сайтах «Робота»?
В принципі, вакансій багато, їх десь під сто тисяч на кожному великому сайті, але, відверто кажучи, ні ковід, ні війна глобально структуру ринку праці не поміняли. В тому сенсі, що як були у нас царями гори продавці, продавці-консультанти, так все і лишилось. Ну, це така досить універсальна професія, там, де чоловіків, жінки можуть замінити, ну, в багатьох випадках, окрім ситуації, коли продавець ще трошки вантажник. Є проблема з тим, що дефіцит фахівців на виробництві посилюється через те, що знов-таки із виробництв мобілізують чоловіків, але можлива ситуація, коли підприємства будуть трохи переглядати технічну базу і додавати якісь можливості, коли до тих самих станків будуть долучені і жінки. До речі, існує цікавий тренд. Якщо ми кажемо, наприклад, про трактористів, про водіїв фур і так далі, коли чоловіка мобілізовують, іноді, як то кажуть, в сім'ї залишається той самий трактор, фура і так далі і тому подібне. І тоді жінки приходять, наприклад, до Держслужби зайнятості і просять їх навчити водити трактор, ну, щоб техніка не простоювала гроші в сім'ю. І тому можливі такі варіанти. З фурами та сама ситуація. І я знаю, наприклад, одну власницю харківського А Т П, в якої теж та сама проблема, що хлопці, які водили оті великовантажні автівки, тепер водять щось більш цікавіше і трошки сінніше. І аби не простоювала техніка, то вона активно залучає до навчання на водія фури або великої вантажівки жінок. І в неї є такий план, щоб вона залучила до кінця року десять дівчат.
А буває зараз таке, що роботодавці конкретно вказують, що візьмуть жінок на ті посади, на яких раніше працювали суто чоловіки.
Поки що ні, але немає обмежень. Якщо раніше там вказувало, що потрібен там чоловік від тридцяти до сорока п'яти, там ні п'ющий, ні курящий, то тепер, мені здається, такого нема. Але я гадаю, що якщо ситуація буде ще більш, як то кажуть, відчайною, то будуть вже і кепслоком писати, що активно запрошуємо жінок, навчаємо, вивчаємо і так далі. Знов-таки, люди, які звертаються до Держслужби зайнятості, обох статей, як то кажуть, да, тепер отримують, ну, як на мене, значно більший перелік вакансій, тому що самі працівники намагаються роботодавцям додати можливості залучати жінок і так далі. І знов-таки по навчанню, по перенавчанню працівники Держслужби зайнятості пропонують вже і ті професії, які вважалися чоловічими. Знов-таки, якщо ми кажемо про заробіток, ну чого гріха таїти, наскільки я пам'ятаю, тракторист в сезон за місяць міг отримувати не тільки сорок, але шістдесят і сто тисяч, особливо якби це був якийсь комбайн на кшталт Джон Діра, який схожий на космічний корабель. Mm-hmm. Відповідно, і оплата праці теж трошки космічна. Великі бізнеси вже розуміють, що навіть якщо вони залучають чоловіків, це знов-таки група ризику. Я бачила статистику, що з тисячі мобілізованих десь десять-п'ятнадцять людей це загиблі. І, відповідно, є шанс, що люди просто не повернуться і треба кимось заповнювати вакансію. І на моїй пам'яті Кернел ділилися досвідом активного залучення жінок. Це можуть бути, починаючи з членів сімей, да, працівників, можливо, потім проводять, як я кажу, агітацію, пропаганду, і, відповідно, працюють далі. І знов-таки А Т Б казало, що в них тепер в охорону значно більше жінок, ніж було до того, тому що охоронників теж мобілізують. Бо якщо є некомплект, а він зараз присутній у багатьох ретейлерів по персоналу, то вже ладні приймати кого завгодно, бо людина, ну, хоч трохи здатна була виконувати функціональні обов'язки. Але є проблема. В нас є упередження обох статей стосовно того, знаєте, як жінка не програміст, не водій, ні космонавт.
Так, є таке, принаймні було. Може, зараз змінилось?
І, відповідно, самі жінки не наважуються. Ну і знов-таки, я не певна, що немає того, що називають бро-культура, да, культура така маскулінна, корпоративна, коли це суто чоловічий жарт, всі ці відносини, да, і жінка буде відчувати себе трохи не з тієї. А можливо, це буде подолано, і можливо, це не є в таких глобальних формах, хоча я знаю, що в бізнесі таке бувало. І е, в ай ті-бізнес, до речі, жінок теж намагаються прийняти вже навіть на чоловічі професії розробників, тому що теж існує мобілізація і людей теж забирають на військову службу. І друга проблема, яка буває, да, якщо робота є чоловічою, вона оплачується досить непогано.
Так, є таке частенько.
Але в нас були прецеденти, що і те саме програмування, і, наприклад, ті самі шахтарські роботи, рочків з п'ятдесят-шістдесят тому це була жіноча робота.
Так що чоловіки в них забрали шмат хліба.
Да, і, відповідно, оплачувалася вона, ну, між нами жінками, вкрай погано. Тому що вважалося, що ну що там ну, багатого має бути в шахті, да, наколупав собі того вугілля, відігнав, відібрав, і жінки працювали не тільки, як зараз, там адміністративний персонал, але і в шахті, і поруч із Стахановом працювали жінки. Те саме було з програмуванням. Коли така робота з цими перфокартами, перфолентами і погано оплачувана, то вона вважалася жіночою. Незважаючи на те, що жінки винайшли деякі мови програмування і принципи програмування, коли туди прийшли чоловіки, зарплатня підвищилась. І є ризик того, ну, як на мене, наші роботодавці люблять економити, що якщо ця робота стане більш жіночою, то може постраждати фінансова сторона. Тому що годувальник в армії, можливо, нам перемогти це упередження, і тоді буде все більш-менш нормально. Але я не певна, що у нас не буде роботодавців, які не будуть вважати, що якщо цю роботу виконує жінка, то навіть якщо вона її виконує на сто відсотків, то вона її якось недовиконує саме тому, що вона жінка. Тому що загальне упередження, що жінка у нас не такий працівник, як чоловік, ну, чомусь присутнє, і ми поки що не можемо його подолати. І м, десь я бачила, що по зарплатні між чоловіками і жінками, по тих позиціях, що ми маємо наразі при трендах, нам знадобиться сто тридцять дев'ять років.
Так, до гендерної рівності нам іти ще великий шлях.
Ну, а все ж таки, хоч якийсь позитив є в тому, що чоловіків заміняють жінками, як ви бачите?
Ну, звісно, вона є, тому що а, між простоєм робочого місця і заміною на жінку, навіть не на сто відсотків ту роботу, але а, все ж таки працює, це плюс. Знов-таки, чого гріха таїти, навіть введення жінок і те, що робочі групи стають гетеросексуальними, воно позитивно впливає і на корпоративну культуру, і на продуктивність. Там ті самі чоловіки хочуть показати, на що вони здатні. Це більш обережна поведінка, тому що жінки, ну, так історично склалося, генетично менш ризикові і більш обережні, тому, якщо казати про статтєву вікову піраміду, жінки від сорока п'яти плюс. І варіантів знайти чоловіків підходящого віку, якщо це від двадцяти до шістдесяти, це ризик того, що людей заберуть і ви навчали, намарно витратили гроші. Старше шістдесяти чоловіки, як не так багато, якщо ми кажемо про фізичний стан, це друге питання, тому що статистика каже, що в нас сорок два відсотки чоловіків не доживають до шістдесяти п'яти років. І, відповідно, можлива ситуація, коли а, чоловік там старший шістдесяти вже не військово зобов'язаний, але матиме клопоти зі здоров'ям і витрати там на лікарняні і всілякі інші речі теж будуть достатньо суттєві. Ну, вибачте, жінки живуть довше, і навіть якщо врахувати, що за час війни середня вік жінки скоротився з сімдесяти двох до шістдесяти двох років, у чоловіків він скоротився до п'ятдесяти семи. І тому в нас такий виходить трошки дисбаланс по тому, як можна залучати чоловіків. Знов-таки, коли ми кажемо про жінок, то ми бачимо, що існує велика кількість жінок, які наразі, може, навіть вимушено зайняті домогосподарством, наприклад, там В П О, які доглядають дітей або своїх родичів похилого віку і працівниками поки що бути не можуть, але при наявності певних умов, можливо, ми зможемо їх залучити вже там на чоловічі професії. І знов-таки в роботодавців буде виклик, як тих жінок, як то кажуть, виплутати з хатнього господарства і, відповідно, повернути на ринок праці, тому що ми маємо досить високий відсоток безробіття саме через жінок. І жінок, які працездатного віку, але не задіяні на ринку праці, не шукають роботу, тому що не мають змоги працювати. Ну, тому такий резерв у нас є.
То, можливо, тепер і жінкам сорок п'ять плюс є можливість працевлаштуватись, раніше то було важкувато.
Ну, до речі, нам доведеться трохи часу зачекати, допоки, вибачте, ті граблі не вперіщать в лоба всіх упертих роботодавців. І коли вони зрозуміють, що іншої альтернативи нема, можлива ситуація, коли вони матимуть велику кількість позитивних кейсів залучення жінок сорок п'ять плюс, то врешті-решт це переможе упередження. Знаєте, нас підводить завжди генералізація. От побачила одну жінку, там прийняла на роботу п'ятдесят років, а вона вже там передпенсійного віку, як сама собі намріяла, да? В неї вже в голові там онуки, дачі і так далі. І вони такі, ну, всі жінки старші за п'ятдесят, оце от воно і є. Хоча насправді ринок геть різний, як серед юнаків двадцяти років, двадцяти-двадцяти п'яти вже зустрічаються такі старічки, да, так і серед і жінок, і чоловіків старших п'ятдесят і шістдесят є ще такі вогники, що тих двадцятирічних обскачуть на одній лівій.
Так, і тут, як то кажуть, потрібен індивідуальний підхід.
Да.
Ну, а все ж таки, є такі чоловічі професії, які неможливо або ж дуже важко замінити жінками.
Ну, так і так, але врешті-решт ми кажемо про те, що не дуже багато професій зараз пов'язані з тим, що треба там тягати щось важке. Да? Ну, найбільше обмеження – це переноска ваги, да? Це вантажні, вантажі великі і якісь вантажні перевезення або переміщення. Ми кажемо про те, що нині технології такі, що в більшості вони універсальні. Мені здається, все, що буде пов'язано саме з логістикою, можливо, з оцими вантажними штуками, це так. Або робити більш динамічним, щоб над, за тим станком мали змогу працювати і чоловік, і жінка. То воно має бути регульоване. Да? Першу зміну чоловік йому там розтягають, другу зміну жінка, або там є якісь, якась частка процесу, якою займаються жінки, там підпасовано все під них, а далі вже вони не можуть, та це там чоловіча зона. Отака штука.
Тобто на ринку праці мають змінюватися і роботодавці, також пристосовуватися до часу і потреб, ну і вкладати у ці зміни певні кошти.
Звісно, ну я вам скажу, що роботодавці мусять змінюватися через те, що з війни повернуться чоловіки, вибачте, не в повній фізичній комплектності. І нам потрібна більше інклюзія, аби ці люди могли повернутися до робочих місць і повернутися навіть в суто фізіологічному сенсі, дійти, дістатися, мати змогу там зайняти робоче місце і виконувати ті функції, які є. І тому, як я кажу, фемінізація ринку праці – то не найгірша його частина, да, як на мене, найболючіше – це коли люди, які постраждали під час війни, наші ветерани будуть повертатися, і нам потрібно більше інклюзії, більше поваги, відношення до інвалідів. Тому що ми і цю частину трохи профакапили в сенсі того, що оця зобов'язаловка по квоті, що нам потрібна така кількість людей конкретної групи інвалідності і так далі, привела до того, що в нас є велика кількість, як я їх називаю, підсніжники, да, колись такі були. А коли людина не працює, вона просто присутня в форматі трудової книжки на підприємстві, виконує роль балансу, а іноді тягара. Відповідно, є зараз. Воно буде зрозуміти, що та кількість інвалідів, яку ми рахували суто як наявні, але не присутні, тепер нам треба буде, щоб вони були а. присутні, і б. могли бути присутніми в сенсі того, що ми підготували для них робоче місце, відношення фахівців, адаптаційний період, якісь речі, на які ветерани реагують не так, як ми, і розуміння до цього. Ну і знов-таки ветерани мають бути обох статей, нам, до нас будуть повертатися і чоловіки, і жінки. І треба, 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 треба. Ну, куди ми дінемося? У нас варіантів нема.
А от, пані Тетяно, ще таке запитання. Як змінився ринок праці географічно, де легше працевлаштуватись?
Суто логічно так воно і є, да, що західні регіони піднялися стосовно до воєнних цифр десь на сто п'ятдесят — сто тридцять відсотків по кількості вакансій. Відповідно, східні регіони в нас там двадцять, тридцять, сорок п'ять, сімдесят. І якщо Харків у нас був десь там друге, третє місце по кількості вакансій, то зараз це п'яте по містах-мільйонниках, і ми розуміємо, чому. В Херсоні теж невелика кількість вакансій, ми теж розуміємо, чому. В Запоріжжі вже не шосте місце по кількості вакансій, ми розуміємо, чому. Знов-таки ми маємо ситуацію, коли приїхали люди зі східних областей, не тільки в західні, але там додалися до Києва і інші речі, да, і ми всі обговорювали, що раніше були там важливі для людей офісні плюшки такі-сякі. Минулому році був там генератор, да, а тепер нам потрібен фактор для того, аби люди переїхали і врешті-решт захотіли працевлаштуватися. А відповідно, Львів і Ужгород тримають досить такі суттєві позиції по кількості вакансій, по привабливості, і Львів навіть наздогнав по вартості житла, здається, Київ, а по кількості заповнених офісів деякі центри офісні львівські навіть перескокують київські, ну, бо привабливість більш тихо, логістичне плече, те, що в Ужгороді навіть немає комендантської години, що всім іншим трохи дивно. Ну і, коротше, ситуація досить різноманітна і, відповідно, є певні героїчні компанії, які продовжують працювати на Сході, магазини в Харкові і так далі. Але, врешті-решт, ми розуміємо, що та ризиковість, вона поки що не дозволяє людям повернутися додому і, відповідно, відбудовувати.
Кого нам найбільше бракуватиме після війни на ринку праці? Які професії будуть найбільш затребуваними? Як це зміниться?
Знаєте, коли ми кажемо про те, що нам знадобиться, то нам треба розуміти, що, по-перше, буде потрібна певна кількість людей, так, а як то кажуть, хвилеобразно, да, в сенсі того, що, наприклад, будівництво, ну, полагодили, відновили, добудували і повертаємося там в наші певні мирні такі обсяги ринку. А там те саме з інфраструктурою, роз-, розмінуванням. Але якщо ми кажемо, наприклад, про а, психологічну підтримку і перереабілітацію, мені здається, що це такі дуже жіночі професії, які треба готувати не двомісячними курсами, це має бути друга вища освіта, третя – це ну, мінімум два роки і ще супервізія або інтернатура, то нам треба було б жінок активно долучати до цього. Мені здається, що навіть жінки сорок п'ять плюс були б тут доречні, тому що, по-перше, вони мають першу вищу освіту, і на неї вже можна щось нашаровувати. І, по-друге, вони мають життєвий досвід і терпіння, бо іноді, ну, в таких складних ситуаціях, да, там, де молодші могли б зірватися, Старші вже побачили багато всього, не можуть перемовчати там, де молодші, можливо, там плакали, старили і так далі. Знов-таки, от мені здається, що на це ми трохи не звертаємо уваги, тому що ми більше налаштовані на фізичне, враховуючи, наприклад, той ж самий досвід Америки і їх військових, які виходили з В'єтнаму, Афганістану і з цим П Т С Ром, що було, і знов-таки з негараздами, просто негараздами психологічними, з складністю адаптації, проблемами в сім'ї, тому що повертається геть інша людина і так далі. Якщо немає професіонала поруч, який допоміг би це згладити і пройти, ну, з мінімальним дискомфортом, то матимемо серйозні проблеми. І, що найгірше, ця підтримка має бути пожиттєво. І тому мені здається, що коли ми кажемо про фемінізацію ринку, нам потрібно ще й казати про його розширення, да, і реструктурування в сенсі того, що ми маємо підготуватися до повернення наших ветеранів і, відповідно, з цим теж працювати.
Тобто нам уже зараз варто було про це думати і готувати кадри.
Так, треба було ще минулого року починати думати, ну трохи було не готово. До речі, ще один фактор хочу сказати. Незважаючи на те, що кількість вакансій в нас зросла, виїхали люди за кордон, а потім терміново повернулися, більше ніхто не повертається, як то кажуть, в промишлених масштабах, а людей забирають на мобілізацію. Знов-таки смертність у нас перевищує народжуваність, суто фізично зменшується, і активність людей в пошуку роботи теж мінімальна. Тому, мені здається, оця фемінізація ринку, вона накладається на інші несприятливі фактори. Роботодавець, ну, мусить перемусить, як то кажуть, да, що в більшості випадків дефіцит вже є, він є вже не перший рік, і якщо оця мобілізація додає чорних фарб, то врешті-решт багато хто з роботодавців може з відчаю рішитися на фемінізацію власного підприємства, тому що розуміють, що вони більш нікого не знають, їх суто фізично немає. Навіть якщо закінчиться війна, як закінчаться ці обстріли хоча б і так далі, не всі ті люди, які а, навіть транслюють в опитах, що вони повернуться, вони повернуться. Ті, хто від'їхали, як каже попередній досвід, добре, якщо тридцять-п'ятдесят відсотків повернеться. Менша активність пошукачів, їх менше суто фізично. Долучати жінок до чоловічих професій значно легше, ніж тим, хто, ну, трошки ригідний, да, і мислить про ринок праці статистикою дев'яносто шостого року, а воно вже трохи не так від слова геть.
Дякую вам дуже, пані Тетяно, за такий детальний аналіз ринку праці в Україні на сьогодні. А нашим слухачам нагадую, що сьогодні експерткою у подкасті «Не чорно-біле» була Тетяна Пашкіна. Вона є експерт із ринку праці в Україні. Отже, з усього вище сказаного можна зробити висновок, що ринок праці в Україні таки переформатувався із початком війни. Мають змінитись і роботодавці. І декотрі українські компанії вже йдуть в ногу з часом, вони готові вкладати гроші у перекваліфікацію працівників і залучати жінок на нетипові посади.
Складна ситуація в Україні вимагає непростих рішень. Проте ми все зможемо, подолаємо, навчимось і переможемо. А з вами була Тетяна Верба. Почуємось. Подкаст «Не чорно-біле» створений у співпраці з Харківським прес-клубом та мережею місцевих ЗМІ «Громада Груп». Далі буде.